Ситуація на фронті загострюється. Головком Олександр Сирський оприлюднив інформацію, яка свідчить, росіяни хочуть окупувати ще більше української землі. Головнокомандувач ЗСУ каже, на Харківському напрямку ворог нарощує кількість та перегруповує вороже військо. Основні напрямки зосередження зусиль ворога на Куп'янському напрямку – села Стельмахівка та Берестове. Реакція командування вже є. На найбільш загрозливих напрямках наші оборонці вже отримали посилення артилерійськими та танковими підрозділами. Але ворог суне й на Донеччині.
Найбільш складна ситуація на Покровському та Курахівському напрямках, де продовжуються запеклі бої. Противник на цих напрямках задіяв до 4 бригад, намагається розвинути наступ західніше від Авдіївки та Мар'їнки, пробиваючись до Покровська та Курахового. Підрозділи Сил оборони України, зберігаючи життя та здоров'я наших захисників, перемістились на нові рубежі західніше Бердичів, Семенівки та Новомихайлівки.
За даними головкома, на цих напрямках окупант досяг певних тактичних успіхів, але оперативної переваги отримати не зміг. Українські війська завдають ворогу максимальних втрат і в особовому складі, й у військовій техніці. Для посилення оборони на цих напрямках ставлять бригади, які раніше відновили боєздатність. У командуванні називають напруженою ситуацію й на півдні Херсонщині та Запоріжжі. Там загарбник намагається наступати поблизу Старомайорського, Роботиного та Вербового. А також росіяни досі сподіваються вибити наші війська з Кринків. У ніч проти неділі окупанти знову запустили по Україні свої дрони. Удосвіта шахеди атакували Миколаїв. Пошкоджений готель, куди раніше вже прилітало. Там спалахнула пожежа.
В готелі проживали тільки цивільні люди. Під час обстрілу вони знаходились в готелі. Наразі у нас вибиті вікна, міжкімнатні двері, подекуди стеля, більш пошкоджені наші літні майданчики, тераса.
Повітряні сили розповіли, що окрім 4 ударних дронів, оборонці збили ще й один БПЛА невстановленого типу. Сталося це на Миколаївщині. Про що мова докладніше розповіли Сили оборони Півдня.
Це розвідка, вони постійно вишукують об'єкти для можливих атак, і фактично чи не щодня вони їх втрачають, тому що постійно ведеться бойова робота, постійно їх збивають і над Миколаївщиною, і над Херсонщиною, і над Одещиною.
Тим часом дрони розліталися й у російському Брянську. У ніч проти неділі там було тривожно.
Місцеві любителі так званої СВО за кадром повідомляють, що безпілотники буцімто летіли на електропідстанцію. Окрім Брянщини, ставленики Путіна повідомляли про загрозу наслідків СВО для Курської та Білгородської областей. А Міннападу звітувало, що, цитата, перехопило 17 українських БПЛА, зокрема ще й в Калузькій області. Олександрові 68. Він командир добровольчого підрозділу «Степові вовки», який офіційно не входить до складу ЗСУ. А самого Олександра до лав війська офіційно не взяли через вік, як і десятків інших степових вовків. Воїн на позивний «Дід» на війні з 2014-го. Зрештою, коли хочеш гнати ворога з рідної землі, вік тут ні до чого, каже Олександр.
Якщо не хоче, ти його хоч палкою бий, він не буде воювати. Якщо людина хоче, він може і в 100 років піти і виконувати завдання і нищити ворога. Кількістю ми їх не здолаємо. Нам треба новітнє озброєння, і тільки таким чином ми можемо здолати ворога. Не кількістю. Це ж не... а тільки вмінням.
Підрозділ співпрацює з польовими командирами, а також іншими підрозділами, які є частиною ЗСУ. Ганна Рибалка, 5 канал.
Безпекова угода між Україною та США буде. Нині команди двох країн працюють над текстом документу. Про це у своєму вечірньому зверненні повідомив президент Володимир Зеленський.
Наші команди України і Сполучених Штатів працюють над двосторонньою безпековою угодою, вже над конкретним текстом працюємо. Працюємо і над тим, щоб зафіксувати конкретні рівні підтримки на цей рік і на наступні 10 років. Це і збройна підтримка, і фінансова, і політична, і те, що стосується спільного виробництва зброї. Угода повинна бути дійсно взірцевою, яка відповідатиме силі американського лідерства.
Окупанти ведуть активні наступальні дії по всій лінії фронту. Лише на Авдіївському напрямку відбулося 40 бойових зіткнень, повідомляє Генштаб у вечірньому зведенні. Силами оборони було відбито 24 атаки на Бахмутському напрямку. На Лиманському відтинку фронту армія РФ здійснила 14 безуспішних атак. 11 разів росіяни намагалися прорвати оборону наших військ на Новопавлівському відтинку фронту, але марно. На Харківщині окупанти намагалися атакувати 4 рази. На Оріхівському та Херсонському відтинках фронту росіяни 3 рази штурмували наші позиції. Загалом за добу відбулося 112 бойових зіткнень.
Це треба бачити. Ворожі дрони збивають не лише з суходолу, а й з моря. Нічне патрулювання прикордонного загону в сюжеті наших колег з телерадіостудії Міноборони «Бриз».
В Одесі звичайний вечір. Вчергове лунає сигнал повітряної тривоги. Останнє приготування до бою та походу, і корабель стрімко вирушає в море від причальної стінки. За мить яскраві вогні південної Пальміри вже мерехтять вдалині. Очі сигнальника на ходовому містку пильно вдивляються в нічне небо, аби запримітити ворожий безпілотник. Візирник, який керує артилерійською установкою, доповідає, що готовий до бою. Командир корабля отримує координати та напрямок цілі, швидко приймає рішення щодо подальших маневрів та вогневого ураження. Штурман тим часом прокладає безпечний маршрут.
Корабель регулярно бере участь у відбитті ворожих атак з повітряного напряму. На відчуття, на думки часу багато немає. Йде в першу чергу відпрацювання, щоб на всі 100%.
Робота кипить як на командному пункті, так і в машинному відділенні корабля. Шахед виявлено, та спостерігати ціль візуально у темряві ночі дуже важко, а тим паче поцілити по маневруючій мішені. Це колективна праця, в якій беруть участь кілька мобільних вогневих точок Сил оборони в морі, на суходолі, а за можливості залучається авіація.
Навчення екіпажу на високому рівні, злагодженість на максимальному, я б сказав. Тренування проводяться щоденно, готовий до відбиття нападу противника щохвилинно.
Вони першими зустрічають ворожі дрони далеко від міста. Першими й стикаються з наслідками падіння уламків збитого безпілотника.
При збитті ворожого БПЛА типу «Шахід» уламки падали на корабель. І дуже було страшно за хлопців, які стояли на верхній палубі по ПГ-1, ну, за кулеметами. Був присутній при цьому, коли було збиття, але збивав мій колега, я подавав цинки з боєприпасами.
На борту прикордонного корабля тепер зображена відмітка, яка є результатом успішної роботи екіпажу.